Плутаємося в запереченнях. Розглянемо в трьох часах на прикладі слова promise. Обіцяти. Promise. Обіцяти. I don't promise. Я не обіцяю. Це теперішній час. I don't promise. Коли про особу she, he. He doesn't promise. She doesn't promise. В минулому didn't заперечення. Одне для всіх осіб. I didn't promise. Я не обіцяв. I didn't promise. Я не обіцяв. В майбутньому won't заперечення. Will not зліпили разом won't. I won't promise. Я не буду обіцяти. Ще раз узагальнимо, розглянемо на дієслові say – казати. I don't say. Я не кажу. He doesn't say, she doesn't say. Він і вона не кажуть. В минулому I didn't say. Я не казав. I didn't say. І в майбутньому I won't say. Я не буду казати. I won't say. Підписуйся і пиши в особисті з приводу занять.